За прогнозами синоптиків, цей тиждень обіцяє бути теплим. Повітря поступово прогріватиметься і стовпчики термометрів повзтимуть вгору. Та до вихідних погода буде змінюватись з наближенням антициклону. У вівторок, двадцять першого травня, хмарна з проясненням погода без опадів протримається впродовж доби. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться в межах дванадцяти-чотирнадцяти градусів тепла. Вдень повітря прогріється в середньому до двадцяти чотирьох градусів тепла, а в Шепетівці та Полонному до плюс двадцяти шести. Схожа погода буде і в середу двадцять другого травня. Вночі ті ж самі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла. Ранок буде хмарним, а от день, обіцяють синоптики, ясним і без опадів. Місцями дошкулятимуть пориви вітру до п'ятнадцяти метрів за секунду. У четвер, двадцять третього травня, можливі короткочасні дощі. У першій половині дня задощить у Кам'янець-Подільському районі, а після обіду дощові хмари дістануться Хмельницького та Шепетівського районів. Температурні показники вночі будуть на рівні п'ятнадцяти градусів тепла, вдень повітря прогріється до плюс двадцяти шести. Короткочасні, але більш інтенсивні дощі пройдуть у п'ятницю та суботу. двадцять четвертого травня дощі накриють область у другій половині дня. Вдень стовпчики термометрів будуть в межах двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс. Вночі коливатимуться від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Впродовж доби буде хмарно з проясненнями, місцями пориви вітру сягатимуть дванадцяти метрів за секунду. Схожою синоптична ситуація буде і двадцять п'ятого травня. Вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти, до обіду хмарно, ближче до вечора помірні короткочасні опади. Сонячною і без дощу буде неділя, двадцять шосте травня. Вночі повітря прогріється до комфортних плюс п'ятнадцяти. Вдень температурні показники коливатимуться від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.